Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Допоможіть, скажіть, що заважає одужати, встати на ноги, відновити всі системи в організмі до ідеального стану здоров'я тим, хто дивиться відео, близьким людям, які є перешкоди. Так, є перешкоди. Зараз ви пережили атаку, може, були сильні, ну, щось біль в голові. Скажіть, допоможіть. Чоловіки могли бути, може, залежність від алкоголю, це так роблять навмисно. Хочуть, щоб припинили роботу, щоб не працювали, або працювали погано, або щоб вас втратили кар'єру. Ну, ви все одно втримуєтесь на своєму робочому місці і просування у жінок могли бути дуже такі проблеми. Може, це коли затримується вода в організмі, от отечність, такі сильні. Щось робили із красою жіночою. Заперечую весь негатив, убираю. Ще може програтись, коли жінка втратила вагітність, або, ну да, щось трапилось, стрес, може були сварка. Сварка дуже сильна. Заперечую, убираю весь негатив, знімаю. Так.
Постійний напад. В оточенні у вас присутня людина, агресивна, маніакально налаштована. Заперечую, убираю, скидають таку хворобу. Заперечую, знімаю весь негатив, анулірую всі хвороби, скиди знімаються, ануліруються, більше не працює. Зараз стоїть захист. Дорога відкрита на лікування, на одужання, щоб ви були здорові. Захист став. Це добре. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, поверніть весь негатив, що роблять тим, хто дивиться відео, близьким людям. Назад повертаю тому, хто робить по Верховному суду, не на переклад на них самих, но не закальцовки. Розсікаюся приворот. Повертаю назад тому, хто робить. Більше повторити негатив не зможе. Буде так і так буде. Все погане і лихе на зворіт. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так, скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив на тих, хто дивиться відео, що заважає бути здоровими? Здоровою, здоровим. Тут ви вертаєтесь до свого стану. Дуже хороші карти. Вам вдається вгамувати. Отут були напади на мозок, щоб ви не... Бачите, тут показаний імператор, і в нього шаха. Це вказує на розум. Коли людина прораховує дуже багато варіантів і постійно знаходиться в цьому стані, контролює всі процеси. Да? Тут попередження, що ви маєте, ну, може це чоловіків більше, ну, і жінок також, що ви маєте постійно в голові прорахувати всі можливі варіанти події, як будуть розгортатися події. І велика відповідальність, що вам не можна впадати в депресії, в залежності якісь, на вас вся відповідальність, ви тримаєте все на своїх плечах.
Тому дуже важливо постійно бути в свідомості, да, от в своєму розумі. І це вам цікаво. Має тут ще показано, що це дуже цікаво для вас. Ви себе комфортно почуваєте. Ну і фортуна вертається, гроші до вас повертаються. Це не швидко, повільно, поступово, але виліковується саме ці гойдалка якась в голові. От. Ну так, на голову напад заперечую, убираю, перекриваю, висушую всі емоції, весь негатив висушую, убираю всю алкоголічну залежність і будь-яку іншу залежність. Більше ви не страждаєте, загоюються травми, рани. Більше не болить, висушую повністю, буде так. Відкриваю дороги і шляхи на щасливу долю, на здоров'я, перекриваю. Більше ніхто не може втрутитись у ваше життя. Відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться відео, близьким людям. На здоров'я відкриваю шлях. Буде так і так буде. Більше нема жодного негативу, буде так. От, так що захист добрий, все має налагодитись. Ви контролюєте своє життя. Це добре. І друге питання – це від глядачів. Питання на загальний розгляд. Може, в когось теж є така проблема, може програтися. Чи є негатив на золотих прикрасах, подарованих батьками чоловіка? От, давайте подивимось. Чи є того, хто питав це відео.
Ну, що вам сказати? Є. Ой, є. Тут порчі на самотність, закриті шляхи дороги. Вам закрили фортуну, гроші закривали і хвороби, і депресія. Має бути дуже сильне пригнічення, пущені руки, нічого не хочеться взагалі. Заперечую, весь негатив убираю. Ну, да, вони зрадили, ну, це зрада дуже сильно. <clears throat> Ви знаєте, цей негатив, що був на цих прикрасах, він або з часом втратив, ну, роботу свою зробив, вам зіпсували життя, зіпсоване життя. Але дивіться, тут у вас зараз негатив з прекрасної ідеї, або воно з часом втратило потужність, оцю силу, може трошечки так фонить, але не сильно. І на вас захист, ви робили чистки або дивилися якісь відео, чистилися, і це вам допомогло, бо відкрилась ваша вдача, відкрились дороги на гроші і депресія уходить. Уходить депресія. У вас може бути навіть власна справа, якісь ідеї хороші. Ви наповнюєтесь енергією. Так що, отак. Ну, такі підступні, заперечую, убираю весь негатив. Скажіть, що буде? Да, тут закривали від чоловіка, зараз чоловік до вас змінить поведінку на краще. Буде більш прихильний до вас. З вами будуть розмовляти, розуміти, що ви говорите. Весь негатив убираю. Прошу, допоможіть. Вищі сили допомоги, прошу. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відкривається шлях. Анулірую всі негативні програми, що були на прикрасах. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Так і так. Я раджу вам ці прикраси не носити в домі, не тримати.
Можна навіть, якщо от вам взагалі ви така, щоб можна обманути, можна зробити таку точну прикрасу. Ну, придбати чи зробити, якщо це щось унікальне. От, щоб, якщо батьки так будуть питати, де прикраса, бо їх це буде турбувати. От така ситуація. Ще друге питання, чи є негатив на прикрасі, що подарувала хрещена мама похресниці? Да, тут теж бідність, розлад дуже сильний, щоб сварки і бідність. Я так розумію, це був скид. Вона дуже привітна, дуже посміхається, це все брехня. Скидає бідність і сварки, агресія, розсорки. Заперечую, негатив убираю. Анулірую, більше не працюю. Прошу, вищі сили, допоможіть зняти весь негатив з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, з того, хто питав. Знімаю весь негатив, відкриваю дороги на щастя, на гроші, на любов, на щасливу долю. <clears throat> Буде так і так буде. Більше не можуть втручатися. Відкриваю шляхи, дороги відкриті. Все погане і лихе на зворіт іде те, що бажали, що робили. Тому, хто питав питання, хто дивиться відео, повертаю весь негатив назад, отсікаю на віки вічні. Відновлюю всі відносини, почуття відновлюю. Більше не можуть втручатися в ваше життя, псувати життя не зможуть.
Все погане і лихе на зворіт, де буде так і так буде. Всі, хто зла бажав. О, перекриваю, бачите? Як не хочуть, щоб їм повернулося це лайно, що скинули. Перекриваю, перекриваю. Прошу Верховного суда для всіх, хто робив негатив. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть повернути весь негатив, біль, сльози і страждання, все погане і лихе, що скидали, що дарували. Повертаю назад. По Верховному суду буде так. Більше не працюють негативні програми на прикрасах. Знімаю повністю, анулірую. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От така прикраси, от такі. Так що треба їх позбутися. Якимсь чином так зробіть. І не приймайте більше прикрас від цих людей. Така вийшла сьогодні кава. Хочу всім подякувати за увагу, за донат, за коментарі. Мені дуже приємно. Ви відновлюєте мене енергетично, а також швидше налагоджується зв'язок і сильніший захист стає, от, якщо відбувся зв'язок. Також хочу запросити на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна написати питання на загальний розгляд на YouTube канал. І нагадую, щоб ви не забували про військових України. Ви коли відпочиваєте, п'єте каву, згадайте про військових, зробіть донат на автівку <clears throat> і на дрони. Як ви відпочиваєте, набагато приємніше пити каву, коли допоміг нашим військовим. Добре. На цьому все. Бажаю усім бути здоровими, щасливими, щоб у вас відновилися всі системи в організмі, і ви були активні і здорові. Буде так. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!